Тепер буде розминка ще для тіла і для голови. Лежимо на місці, високо піднімаємо стегна. Добре. Дякую, давайте бігти.
Сьогодні в Варшаві ми зібралися, щоб підтримати Азов насамперед, тому що у них цього року одинадцята річниця, і ми хотіли зібратися всі разом, об'єднатись, показати нашу солідарність, підтримати військових, підтримати Україну з Варшави і показати підтримку всім та навіть один одному познайомитись і мати можливість зробити щось спільно. Ця акція відбувається у сімнадцяти містах Європи та Америки. Вчора бігли Відень та Порто, а сьогодні біжать всі інші міста. Збираємо кошти для медичної допомоги пораненим військовим Азову. Ціль наших всіх забігів разом з Лотосом – це було п'ять тисяч євро. Ми її перейшли і безмежно вдячна всім за підтримку, хто приходить.
Слава Україні! Україна!